Бабусю, я тут подумала, що на дворі спека, і тому я купила тобі кондиціонер. Ти ж не проти? Щебече Юля, моя онука. Сказати чесно, я дещо збентежена такою надмірною увагою до мене, адже багато років ми з нею не бачилися. Вона під впливом своєї матері навіть говорити зі мною не хотіла, а тут ходить майже місяць, дорогі подарунки дарує. Я відразу зрозуміла, що все це не просто так, і я не помилилась. Виявляється, Юля мітить на мою квартиру. Внучка вийшла заміж, вони з чоловіком знімають житло, і їм це дорого, от вона і подумала, що якийсь час зможе пожити зі мною, своєю рідною бабусею. Квартира у мене гарна, двокімнатна, але з хорошим плануванням і площею сімдесят квадратів в новобудові. Я її придбала кілька років тому, коли приїхала з заробітків з Іспанії. Коли моя донька про це почула, що внучка об'явилася, та ще й хоче жити зі мною, вона сказала, щоб я навіть не думала її приймати до себе. «Мамо, сама подумай, на весілля тебе Юля запросила?» – каже мені донька. «Ні, ти ж знаєш, то навіщо питаєш?» – кажу. Оце і відповідь на запитання, чи варто тобі зараз з нею зближатися, каже донька. Я вже зовсім розгубилася і не знаю, що мені робити. У мене було двоє дітей, син і донька. Любила я їх однаково. Дочка першої заміж вийшла, пішла жити в невістки, потім одружився і син, і так само пішов в зяті. Житлом своїх дітей я не забезпечила, бо не мала такої змоги. Якщо у доньки в родині все було добре, я за неї була спокійна, то у сина зовсім нічого не клеїлося. Вони погано з дружиною жили, і навіть спільна донечка не могла їх примирити. В підсумку син розлучився. Невістка настільки не любила мене, що не пускала до мене дитину, так що свою внучку я майже не бачила. Я сподівалася, що коли Юля виросте і вийде з-під впливу своєї мами, вона зробить правильний вибір і ми відновимо спілкування. Та Юля вперто мовчала. Навіть на похорон батька не приїхала, коли його не стало. Ні колишня невістка, ні рідна дитина не вважали за потрібне прийти і провести його в останню путь. Тому я вирішила для себе, що їх для мене не існує. Якщо я їм не потрібна, то і вони мені теж. п'ятнадцять років тому я поїхала на заробітки в Іспанію і купила спочатку своїй доньці шикарну трикімнатну квартиру, а потім і собі двокімнатну. На даний час же я вже за кордон не їду, вирішила побути вдома. Житло у мене є, грошей трохи я собі теж на старість підскладала, тож можна спокійно пожити. А нещодавно мене відшукала Юля. Внучка почала говорити про те, що вона нарешті все зрозуміла і що ми рідні люди, тому маємо спілкуватися. Звичайно, я зраділа, адже вона моя рідна онука, до того ж єдина, бо у доньки два сина. Юля була уважною до мене, ніколи з пустими руками не приходила, завжди приносила щось солоденьке до чаю і ще якийсь подаруночок. А зараз он кондиціонер вирішила купити. Коштує він немало, тому я її прямо запитала, навіщо вона це робить. На що Юля мені зізналася, що хоче проситися до мене пожити трохи, бо їм з чоловіком важко оплачувати оренду.
Її прохання мене неабияк збентежило, і я сказала, що мені треба подумати. А коли я стала радитися з донькою, вона мені відповіла, щоб я навіть не думала так робити. Тепер у мене дилема – допомогти чи не допомогти рідній онучці. Я розумію, що на трохи впустити їх не вийде, бо вони вже обживуться, то будуть вважати квартиру своєю, а ще якщо діти підуть, то взагалі куди я їх потім вижену? От що мені робити? Я теж до молодості не йду, мені спокій потрібен. Як мені бути? Що порадите?